Привіт! Я Ніна Феєрія. І сьогодні ми з тобою будемо вчитися та гратися. А давай з тобою порахуємо, скільки тут? Скільки? Скільки кружечків ти бачиш? Один, так, один кружечок. Правильно, тут один кружечок.
Один більше за нуль, але менше за два, так?
Так, супер. А це хто? Хто це? Це курча. Маленька курча. А якого кольору курча? Жовте. А скільки тут курчат? Одне курча, правильно, одне курча. А скільки тут кружечків? Давай порахуємо. Один, два. Два кружечки. Два. Два – це число, яке вже більше за один, але менше за три. Що в нас є два? У нас є дві руки. У нас є дві ноги. У нас є два вуха. У нас є двоє очей. Так, так. Супер. Давай подивимося. Хто це? Хто це? Ти впізнаєш? Це ведмедик, так? Ведмедики. Так, а якого кольору ведмедики? Коричневого кольору. А давай їх порахуємо. Один, два. Два ведмедики, правильно. А тут скільки кружечків? Рахуємо? Один, два, три. Так, три кружечки. Цифра три. О, що це в нас? Що це в нас? Сердечки. Давай їх порахуємо. Один, два, три.
Червоні сердечка, супер!
А яка геометрична фігура складається із трьох кутів? Правильно, це трикутник. Трикутник. Порахуємо його кути. Один, два, три. Три кути.
Повітряний змій теж схожий на трикутник та має три кути.
Рахуємо, скільки тут кружечків. Скільки ти бачиш? Може, вийде порахувати самостійно? Подивись уважно. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки. Цифра чотири. Чотири. Це число, яке більше за три, але менше за п'ять. Рік має чотири пори року. Так, зима, весна, літо та осінь. Чотири пори року. Супер!
Зима. Зимою дуже холодно, може бути сильний мороз, замерзати лід. Зимою падає сніг. Зимою ми святкуємо Новий рік. Весна. Весною починають розквітати дерева та співати пташки. Літо. Літом дуже тепло та сонячно, днями навіть дуже-дуже спекотно. Осінь. Восени дерева жовтіють та стає прохолодніше.
А тут скільки? Давай порахуємо, скільки тут кружечків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кружечків. П'ять – це число, яке вже більше за чотири, але ще менше за шість.
Порахуємо зайчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зайчиків.
Зірка має п'ять верхівок. Зірка має п'ять верхівок. Так. Фігуру з п'ятьма кутами називають п'ятикутником. Це п'ятикутник. Що це? Квіти. Так. А якого вони кольору? Правильно, вони фіолетового кольору. Фіолетові квіти. Давай їх порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квіток. Ми маємо п'ять пальців на руках та п'ять пальців на ногах. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальців. Супер, правильно. Рахуємо, скільки тут кружечків. Скільки кружечків бачиш? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кружечків. Так. А що це в нас? Що це? Хмаринки. Давай рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість хмаринок. Супер! А тут скільки кружечків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім кружечків. Ми маємо в нашому тижні сім днів. Давай їх називати. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Супер! А ти знаєш, що це? Так, це веселка. Веселка. Веселка складається із семи кольорів. Подивись: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Так, правильно. А тут скільки кружечків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аж вісім кружечків. Вісім. Ти знаєш, що павук має вісім лапок. Так. А це хто? Це метелики. А якого вони кольору? Правильно, рожевого кольору. Давай їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім метеликів. Вісім рожевих метеликів. Так, а що ми бачимо тут? Знов наші кружечки. І скільки ж їх? Цікаво? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять кружечків. Так багато.
Це білочка. Білочка дуже любить горішки. Давай з тобою разом допоможемо порахувати їй горішки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять горішків.
Що це в мене? Це цифри, різнокольорові цифри. Давай разом з тобою їх будемо збирати. Це Цифра один. Де ж вона? Давай шукати. Один. Ось вона. Якого кольору? Блакитна, правильно, блакитного кольору. Так. Наступна цифра два. Два. Якого кольору цифра два? Зелена, так, зеленого кольору. Ось так. Два. Наступна цифра три. Давай шукати. Ось вона, цифра три. Правильно. А якого кольору цифра три? Рожева, так, рожевого кольору. Три. Ось так. Наступна цифра чотири. Ось вона, чотири. Цифра чотири у нас жовтого кольору, так. Наступна цифра п'ять. П'ять. П'ять червоного кольору. Супер! Наступна цифра шість. Шість. Шість синього кольору. Шість. Шукаємо цифру сім. Де вона? Ось вона. Якого вона кольору? Фіолетового, так. Сім. Наступна цифра вісім. Вісім салатового кольору, так? Вісім. І остання о, помаранчева. Помаранчева цифра дев'ять. Супер! А тепер давай порахуємо всі цифри, які ми зібрали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Супер!
Один. Один помаранчевий апельсин. Два. Два коричневих ведмедика. Три. Три червоних сердечка. Чотири. Один, два, три, чотири. Чотири зелених дерева. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять зірочок жовтих. Шість. Шість синіх метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість метеликів. Квіточки фіолетові. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім фіолетових квіточок. Фламінго, рожеве фламінго. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рожевих фламінго. Котики, чорні котики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять котиків.
А давай з тобою повчимося складу числа три. Число три можна розділити на частинки.
У дівчинки в рюкзаку є три цукерки. Одна синя цукерка та дві червоні цукерки. Тобто один та два разом буде три. А ще можна сказати, що в неї є дві червоні цукерки та одна синя цукерка. Тож два та один теж буде три.
Ми буваємо веселі, а інколи сумні. Інколи ми плачемо, інколи просто дуже засмучуємось, інколи ми злимося. Так? Давай ми з тобою згадаємо, як це. Як ти думаєш? Він веселий чи сумний? Веселий, так, веселий, веселий. Супер! Я теж весела. Ти веселишся? Тобі весело? Мені весело. І йому весело, так? Супер! А йому весело? А їй весело? Так, їм теж весело. А цей зовсім сумний. М, сумний. Нема настрою. Немає настрою. Так буває, так? Сумувати теж можна. Це теж наша емоція. Сумний. І вони теж сумні, так. А цей плаче. Плаче. Зовсім, зовсім засмучений сильно, щось трапилось, певно. Плаче. І вони теж плачуть. Я теж інколи плачу. А ти, певно, теж колись плачеш. Так, буває, що ми плачемо. А цей здивований. <gasps> Здивований. Щось його щось здивувало. <gasps> Здивований. М. Здивовані діти. Здивовані.
А цей злий, злий, дуже розлючений, дуже розлючений. Вони злі, вони розлютилися. Щось їх дуже розлютило. Таке теж буває. Давай з тобою повторимо всі цифри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та нуль. Нуль дуже важлива цифра. За допомогою нуля ми складаємо перше двозначне число.
Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!